Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. З вами Лілія Налягака. Понад півсотні рятувальників працювали всю ніч у Славутичі на Київщині, щоб жителі змогли повноцінно розпочати новий день. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, для безперебійної роботи лікарні та інших соціальних установ залучили потужні генератори. Також розгорнули п'ять пневмокаркасних наметів. Усі вони обладнані системами Starlink. Там передбачено облаштування додаткових розеток для зарядки телефонів. Сюди туди приходять діти та літні люди, щоб скористатися інтернетом, випити гарячого чаю та зігрітися. Уранці кілька ворожих дронів кружляли над містом, але рятувальники не припиняли своєї роботи. Нагадаю, учора ворожий безпілотник вдарив по енергетичному об'єкту міста. Щоб загасити полум'я, залучили підрозділи рятувальників із Київської та Чернігівської областей. двадцять тисяч жителів залишилися без світла. Енергетики відновили електропостачання на всіх об'єктах Чорнобильської атомної станції. Вони були знеструмлені через російські удари по Славутичу. Про це повідомила міністр енергетики Світлана Гринчук. Радіація не перевищує контрольних рівнів. Загроз для населення немає, зазначила чиновниця. Нагадаю, першого жовтня через атаку росіян знеструмлено місто Славутич на Київщині. Без електрики опинився новий безпечний конфайнмент на ЧАЕС. Це головний об'єкт, що ізолює зруйнований четвертий енергоблок ЧАЕС та запобігає викиду радіоактивних матеріалів у довкілля. Без світла залишилися Конотопський і Шосткинський райони на Сумщині через російські удари. Про це повідомили в Суми Обленерго, а місто Конотоп опинилося ще й без води. За словами міського голови Артема Семеніхіна, одразу після півночі у Конотопі пролунала низка вибухів, а вранці вдарив ворожий дрон. Зараз ремонтники працюють над відновленням електромережі та водопостачання. Суворі графіки обмеження електропостачання запровадили на Чернігівщині через масовані російські обстріли. Про це повідомили в Чернігівобленерго. Окупанти напередодні масштабно атакували область. Щоб повернути світло, бригади електриків працюють цілодобово. Нові графіки електропостачання запровадили і на Вінниччині. Вони стосуватимуться відключень світла на зиму і будуть чинними до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року, повідомили в обленерго. В енергетичній компанії наголосили, ці графіки не означають автоматичних щоденних вимкнень. Їх застосують лише за розпорядженням Укренерго або у разі масованих атак ворога. Це запобіжний механізм для уникнення великих аварій. Якщо ж енергосистема працює у штатному режимі, постачання електроенергії здійснюватимуть без жодних обмежень.
п'ятдесят три ворожих безпілотники знешкодили наші захисники під час сьогоднішньої атаки росіян. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти запустили по нашій території вісімдесят шість шахедів, гербер та безпілотників інших типів. Дрони знищені на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання тридцять одного шахеда на шести локаціях. І просто зараз повітряна тривога лунає через ворожі дрони. Вона шириться на півночі України. Карта на ваших екранах. Не ігноруйте загрозу, перебувайте в укриттях. Рятувальники завершили пошукові роботи в Одесі після нещодавньої повені. Про це повідомив очільник ем ве ес Ігор Клименко. За його словами, на понад шістдесяти об'єктах фахівці Де Ес Ен Ес повністю відкачали воду та підготували інфраструктуру для подальшого відновлення. На близько тридцяти досі працюють. За останніми даними, стихія забрала життя десяти людей, понад триста вісімдесят врятовані. Найбільші масиви води зібралися у підземних паркінгах. Звідти вже відкачали більш як п'ятнадцять тисяч кубометрів. Із сорока двох затоплених укриттів у сорока вже немає води і вони готові до використання. Сьогодні, нагадаю, в Одеській області день жалоби за загиблими внаслідок повені. Росіяни завдали масованого удару по депо Укрзалізниці в Одесі. Постраждали дві людини, виникла пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, окупанти вдарили також по залізничній інфраструктурі прикордонних громад на півночі, зокрема у Конотопі. Поїзди зупинилися на безпечній відстані від зони ураження, тож не зазнали пошкоджень. На ранок усі потяги продовжили рух. Одна людина загинула, шістнадцять постраждали внаслідок ракетного удару по Балаклії на Харківщині. Серед потерпілих – чотирирічна дитина. Як повідомили в Ізюмській окружній прокуратурі, окупанти вдарили вчора по місту попередньою ракетою «Іскандер-М». Вона влучила у двір багатоповерхівки. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, дві аптеки, магазини, адмінбудівлю та з десяток автівок. Загинула вісімдесятивосьмирічна жінка, яка пережила Другу світову. У тисяча дев'ятсот сорок першому, коли дівчинці було чотири, її поранили у Синельниковому на Дніпропетровщині. На згадку про ту війну у спині атаки залишився осколок. Нинішню війну жінка, на жаль, пережити не змогла. Українські військові у Данії діляться досвідом боротьби з російськими дронами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час виступу на пленарному засіданні саміту Європейської політичної спільноти в Копенгагені. Він закликав до створення європейської стіни дронів для захисту від російських безпілотників, а також до впровадження ефективних гарантій безпеки для України та поширення їх на інші країни Європи. А ще наголосив, що необхідно ухвалити дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Ер Еф і припинити купувати російську нафту, за рахунок якої Кремль фінансує війну.
These problems is Russia's war.
Ми повинні пам'ятати, що корінь усіх цих проблем – це війна, яку проводить Росія.
Russia still has the resources to keep fighting, and that's not right.
І Росія продовжує мати ресурси для її продовження. Це неприйнятно, але ми знаємо кроки, які необхідно вжити.
But we know the right steps. A nineteenth package of sanctions against Russia for the war is urgently needed.
Необхідно дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. І також маємо замислитися серйозно, як зупинити російську нафтову торгівлю та інфраструктуру, адже саме це живить їхню воєнну машину.
We also need to seriously think how to truly down Russia's entire oil trade infrastructure, because
У Копенгагені Володимир Зеленський також зустрівся з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Обговорили продовження оборонної підтримки, зокрема посилення П П О та фінансування виробництва дронів в Україні. Обмінялися думками щодо порушення повітряного простору, зокрема дронами, у Норвегії, Польщі, Данії, Румунії та Естонії. Також говорили про ініціативу зі створення стіни дронів. Україна готова поділитися з Норвегією досвідом боротьби з російськими дронами та гібридними атаками загалом. Окрему увагу приділили ініціативі PURL, що спрямована на закупівлю озброєнь у С Ш А за кошти партнерів. Норвегія однією з перших долучилася до цієї програми та зробила внесок у сто п'ятдесят мільйонів доларів. С Ш А нададуть Україні розвіддані для ударів далекобійною зброєю по енергетичній інфраструктурі вглиб Росії, повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на американських посадовців. За їхньою інформацією, адміністрація президента Дональда Трампа розглядає можливість передати Києву далекобійну зброю, а також погодилася надати розвідувальну підтримку, щоб Україна могла ефективніше вражати нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та іншу інфраструктуру. Американські чиновники також звертаються до союзників по НАТО із проханням надати аналогічні відомості та підтримку. Сьогодні в Копенгагені Володимир Зеленський підтвердив, що говорив з Трампом про надання Україні ракетних систем великого радіусу дії. Однак, за його словами, якогось рішення щодо цього наразі немає. У продовження домовленостей президентів України та С Ш А делегація Ер Ен Бе О України разом з Міноборони відвідала С Ш А. Про це повідомив секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. За його словами, найважливіша тема – втілення президентської ініціативи «Drone Deal». Головна мета візиту – технічні перемовини для підготовки підписання угоди з купівлі українських дронів. Вона передбачає також можливість створення спільних українсько-американських виробництв. Українська делегація мала низку зустрічей з посадовцями Пентагону, Конгресу та військовими С Ш А. Окремо зупинилися на механізмі PURL – це фінансування, нагадаю, закупівлі американського озброєння за рахунок європейських коштів, зокрема на планах постачання на дві тисячі двадцять шостий рік і потенціалі для збільшення обсягів.
Держави Великої Сімки посилюють тиск на Росію та її основних покупців нафти, щоб скоротити доходи, які фінансують війну в Україні. Про це йдеться у спільній заяві міністрів фінансів джі сім, опублікованій на сайті уряду Канади. У документі наголошено, що спільні дії вже зменшили доходи Росії, але необхідно посилити заходи проти тих, хто продовжує купувати російську нафту або сприяє уникненню санкцій. Серед заходів – торговельні обмеження, мита, заборони на імпорт та експорт, а також, цитую, скоординоване використання заморожених активів ер еф. Близько ста тисяч загарбників намагаються прорвати лінію оборони біля Покровська. Про це в нашому прямому ефірі повідомив командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» за позивним «Скіф». Також він зазначив, що ворог продовжує бити по українській логістиці та намагається оточити Покровськ.
По всій ділянці фронту ворог в цілому діє малими піхотними групами, ну, в тому числі використовує спецзагони або диверсійно-розвідувальні групи, які проникають вглиб нашої лінії оборони, адже вона доволі широка, для того, щоб здійснювати, ну, або певні операції щодо хлопців-дівчат, які знаходяться на лінії оборони, або для того, щоб краще коригувати удари ворога по більш вагомим цілям, як то засоби П В О на нашій території або вогневі позиції облаштовані. Тому ворог продовжує просичуватись, частина груп нейтралізується, частина груп зникає, накопичується.
Базова загальновійськова підготовка для новобранців у Нацгвардії збільшена до п'ятдесяти семи навчальних днів. А вже чинні військовослужбовці на вишколі доводять дії до автоматизму. Постійно з'являються нові дисципліни, як от протидія дронам. Тренуються переважно під землею та змінюють повсякчас локації, бо ворог постійно вишукує і б'є саме по військових навчальних центрах.
Усі навички зі стрільби вони доводять до автоматизму.
Щоб е, робота навскидку, щоб коли ви були на бойовому зіткненні з ворогом, щоб ви довго не прицілювалися, а зразу в нього попадали. Це все робиться тільки через настріл.
Як і кидання гранат.
Видергуєте чеку і кидаєте туди, ну обов'язково кричить Своя. Своя. І при положення в коліно. Гранатой вогонь.
А ще вміння в пожухлій траві угледіти міну.
Одна з найсамих небезпечніших. В міні знаходиться близько шестисот грамів вибухової речовини. Происходить зразу вибух. Радіус суцільного ураження, вбивча зона – це двадцять п'ять метрів.
Радіус. п'ятдесят метрів окружність.
І слухачі тут надто уважні, бо йдеться про життя. Армійцю треба виконати бойове завдання і вижити в разі поранення.
Коли ми знайшли рану, ми її притискаємо і беремо матеріал для тампонування. Для того, щоб тампонувати, ми можемо використовувати як звичайний бинт, так і спеціальні бинти, просочені кровоспинною речовиною.
Денис тренується з кулеметом натівського зразка типу «Браунінг». Хоч і закінчив військовий ліцей, та з цією зброєю діла не мав.
Це вкрай важливо, щоб ти, тобто, був зі своєю зброєю на, на ти, як кажуть, так, щоб в якійсь екстреній ситуації, яка може склад, скластися, ти міг швидко її вже обслуговувати, так, і е, робити з неї постріли.
Психологи кажуть, постійні тренування підвищують не тільки бойову майстерність, а й психологічну стійкість бійців.
Якщо під дією стресу не буде в нього сто відсотків працювати його голова, але на рівні м'язової пам'яті він згадає, що йому треба робити. Тому це, ці навчання, вони дуже добре формують стресостійкість.
Після ворожих атак по полігонах військовослужбовці пильнують за безпекою навчання, тож тренуються у різних локаціях, а теоретичні класи облаштовують під землею. Поруч із такмедом, вогневою та інженерною підготовкою з'являються і нові дисципліни.
На сьогоднішній день дуже актуальним напрямком є підготовка по протидії дронам противника, як F P V, так і розвідувальним і тому подібне. І ми в цьому напрямку розвиваємось.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Французькі правоохоронці затримали двох членів екіпажу танкера, який вважають судном тіньового флоту Р Ф. Про це повідомив прем'єр Франції Себастьєн Лекорню. Перед тим, нагадаю, французькі військові піднялися на борт танкера, пов'язаного з Росією, який стоїть на якорі біля західного узбережжя Франції. Судно перебуває під слідством, повідомляє агенція «Франс Прес». Танкер ходить під прапором Беніну, був побудований у дві тисячі сьомому році і наразі стоїть неподалік від Сан-Назера. Раніше ЗМІ повідомляли, що судно може бути пов'язане з інцидентами з безпілотниками, які в останні дні фіксували над Данією, адже танкер проходив повз її берег. Однак президент Еммануель Макрон коментувати це відмовився. Сказав лише, що судно підозрюють у серйозних правопорушеннях. Щонайменше тридцять людей загинуло і понад двісті постраждало унаслідок обвалу риштувань у церкві в Ефіопії під час релігійного свята. Тисячі вірян зібралися в храмі за сімдесят кілометрів від столиці Аддис-Абеби, коли на них упали конструкції. Рятувальники досі шукають людей під завалами. Важко поранених доправляють до лікарень столиці. Влада попереджає, кількість жертв може зрости.
Ізраїльські військові затримали судна флотилії, яка прямувала до сектора Гази. Серед пасажирів на одному з кораблів перебувала шведська активістка Грета Тунберг, повідомляє The Times of Israel. Операція флоту тривала всю ніч до ранку суботи. Військові піднялися на щонайменше шість із сорока семи суден, заглушили сигнали та переправили активістів до ізраїльського порту. Грета Тунберг та інші пасажири в безпеці, запевнила ізраїльська влада. Флотилія перебувала за понад сто сорок кілометрів від сектора Гази. За даними ізраїльської преси, всі пасажири будуть депортовані. На цьому я беру паузу до чотирнадцятої години і передаю слово Анні Камені.
Дякую, Лілію. Сьогодні в Данії проходить саміт Європейської політичної спільноти, в якому бере участь і президент України. Про це і не тільки поговоримо цієї години.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.